Я вчора був на житловому будинку, де був приліт, де дуже серйозна руйнація. На жаль, такі руйнації, які має той будинок на вулиці Метробудівників, вони дуже важкі. Сьогодні вже розпочали роботу експерти, бо нам необхідно зробити експертний висновок, інструментальну експертизу, але е, очевидно те, що е, декілька під'їздів, чи то буде два під'їзди, чи то буде три під'їзди, але вони будуть знесені, там неможливо їх відбудувати, е, тому е, люди отримують сертифікати і будуть купувати себе е, житло, нове житло, а інші під'їзди будуть відновлені, відбудовані. Крім цього, хочу сказати, що е, сьогодні е, я провів нараду щодо того, щоб всі комунікації були забезпечені, щоб е, ці під'їзди, які будуть залишатися і там будуть жити люди, були забезпечені водопостачанням, і енергетикою, і газопостачанням, а головне теплом.